Від режисера «Загін самогубців» там, де Марго Роббі в шортиках.
Це заляпаса тій жінці.
Та жінка моя дружина.
Це заляпаса дружині.
Хто ти? І бджоляра.
19-річну дівчину викрали. Вона моя сім'я.
Просто прикрий мене, якщо буде потрібно.
Усе це через дівчисько. Я не зупинюся, поки не поверну її додому. Ти не уявляєш, в яку хуйню ти встряв. Я був голодний.
Нахуй йди. 28 березня.
Це не просто викрадення. Йдеться про торгівлю людьми.
Ти протаранив собі вхід, але доведеться протаранити й вихід. Він полює на нас. Оце недобре.
Хочеш поганяти?
Ти коп?
Хотів, щоб я був копом.
Джейсон Стеттем! Поглянь на ці мозоляки. Ти не коп, ти роботяга.
Це правда. Час їбошити.
Роботяга! Це граната.
Ти?
Це зовсім не як у Фортнайт.